Культури та відпочинку розташований у самому серці міста, і його поправу можна вважати одним з найулюбленіших місць відпочинку. віничан. Вінницький парк є пам'яткою садово-паркового мистецтва національного значення відповідно до постанови Державного комітету природи українсько радянської Соціалістичної Республіки від 1977 року. Зокрема, в ній йдеться про те, що закладений він був у період до Другої світової війни на основі природньої діброви. За період розвитку його територія часто змінювалась сьогодні Площа становить 40 гектарів. А серед зелених насаджень можна знайти й декілька 300-річних дубів. Ну, парк э, заложили, це був не парк, а літній сад. У 1936 році, Вот де знаходиться літній театр. Вот этот кусочек был как бы летній. Ну, он был парком, но потом к нему, по нему, по-моєму, через два года по историї там подсоединили еще. Э, От тут били старі кладбішки захоронення, що польські кладбищі, і от, це от все і от так. вот парк розросся до 40 гіктара. Зараз Вінницький парк переживає період другого відродження. Ведуться активні роботи по відновленню, реконструюванню та приведенню до ладу території та атракціонів. Адже два роки тому міська влада прийняла рішення приєднати парк до підприємства вінниця Зеленбуд». Та перевести його на самофінансування. Тож від тепер кошти тут заробляють самі на себе. Значить, ми вже два роки перейшли на самоокупаємося. Єдине, що нам компенсується, це уборка. Це, за це дворникам. Оплата дворникам є, це з міської ради. Остальне все ми ж на самоокупаємося. Це за счет того, що ми зарабатываем на аттракционах планетарий зарабатываємо. Ну, в общем, засухаємо. и кстати, за прошлый год ми отримали. Золотої дерево за кращою фінансовою діяти. Із веденням заборони на продаж та вживання на території парку алкогольних та слабоалкогольних напоїв значно змінилось і орієнтовне направлення. Тепер тут активно ведуться фізкультурно-оздоровчі роботи, адже для цього створені всі відповідні умови. Парк зараз прийняв більш таку спортивну Це ще благодаря нашому губернатору, спортивною направила. За його ініціативою возле стадіону зробили тренажерний городок, великолепний. Гімнастичний городок, там постоянно перекладині, брусья. Далі у нас скейт-городок. Два роки тому благодаря мэру, зроблено для любителей на роликах конька кататися. Тенісні два корти у нас волейбольна площадка, баскетбольна площадка, стадіон великолепний. За останні пару років паркове господарство відреставрувало й декілька найулюбленіших атракціонів. Повним ходом йде капітальний ремонт планетарію, урочисте відкриття якого заплановано до Дня Знань. У да, нас є завод аналог але вони очень дорогі. І для того, щоб нам їх купити парк, у нас таких средств. Поки ми ще не заработали на то, щоб купити качері. Ми заробляємо. но зарабатываем для того, чтобы содержать вот таких, вот эти аттракционы, которые есть. Тут есть аттракционы, которые, вот, например, русская карусель, она 48-го года выпуска. Вот и представьте, сколько ей лет. Но в прошлом году мы ее полностью реконструировали, от нуля разобрали и за свои деньги. Вот это что заработали, сделали, и, как вы видите, она сейчас как новенькая. Карусель возобновили. Сейчас она очень пользуется большой популярностью. У детей особенно. Потом восстановили цепочку, которая 15 лет стояла, уже ржавела. Тарує дитячі лодочки восстановили. останові. Ну, ще виставляємо, реконструюємо те, що є. У нас дні вкладаємо. А щоб купіть нові аналоги, ні очень дорогі для нас, ні подйомний. Сьогодні важко уявити рідне місто без казкового оазису, відпочинку, сміху та розваг. Він завжди гарний, адже залитий дзвінким сміхом дітвори. Вінничани декількох поколінь по праву пишаються неповторним місцем відпочинку та з задоволенням приводять сюди малечу. Це місце, там де собираются і отдыхают всі люди не тільки в Вінниці, но в Вінницької області. Особенно сезон відпусков. К Нам приїжджають не тільки з ближнього но але й з дальнього можна і погуляти є і зелена зона есть і для деток много атракціону. Можна найти на будь-який вкус розлічення і діткам є де да. Я на депобігати. Потрапивши в атмосферу свята, не можна втриматись, щоб не пригадати дитинство. І так, доченька, ти готова? Да. Та-да, поїхали. От і ти улибаєш. Кстаті, це ти правильно ділаш. Або прицелілася і врезала, як слідує. О! Улибається, улибається, а то покусаю. Ти мене, доченька, знаєш. 23 червня Вінницький центральний парк культури та відпочинку імені Горького святкує своє 75-річчя у програмі концерти, виставки. Спортивні змагання, конкурси, танцювальна програма для тих, кому за молодіжна дискотека, святковий феєрверк та ще сила селенна сюрпризів. З 12 до 22 години кожен хто завітає до парку, автоматично перенесеться у атмосферу червоних пілоток шкільної форми та піонерів. Адже саме таку екскурсію у минуле підготувала адміністрація парку на святкування ювілею. Ну, дрес-код буде. Ми так хотіли зробити, як би то время як почало парка от 40-х 40 до 80-х років вот вот такой Хотим даже, даже хотим выставить, чтобы отряд пионеров пройшов, как когда-то здесь приходили. Ну и вот так і отак от сумісті ретро, новое. Начиная нове. Починає 40-х годов до сегодняшнего времени, где-то такая вот будет тематика. Отже, 23 червня всі одягаємося в ретро вбирання. Беремо з собою фотоапарати, гарний настрій та відкриту посмішку. І зустрічаємося в центральному парку. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини, телеканал Смарт.